Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 299, і завдання у нас наступне. Знайди добуток, і дано 6 прикладів, які треба розв'язати. І так, давайте перший приклад. 12154 треба помножити на 252. Це дорівнює. Давайте зробимо цю дію в стовпчик. Запишемо 12154 треба помножити на 252. Так, маємо 4 на 2 8, 2 на 5 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 1 2 плюс 1 3, 2 плюс 2 помножити на 2 4, 2 помножено на 1 2. Далі 5 помножити на 4 буде 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножено на 5 25 плюс 2 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножено на 1 буде 5 плюс 2 7. 5 помножено на 2 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 помножено на 1 5 плюс 1 6. <clears throat> Далі 2 помножено на 4 буде 8. 2 помножено на 5 буде 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножено на 1 2 плюс 1 3. 2 помножено на 2 буде 4. 2 помножено на 1 буде 2. Таким чином складаємо в стовпчик результат. Маємо 8, 0, 3 плюс 7 10, плюс 8 18, 8 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 4 плюс 7 11, плюс 0 11, плюс 1 12, 2 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 2 плюс 0 буде 2, плюс 3 буде 5, плюс 1 буде 6.
6 плюс 4 буде 10, 0 пишемо, 1 переносимо старший розряд. 2 плюс 1 буде 3. Таким чином маємо 3 мільйони 62 тисячі 808. Є. Давайте тепер знайдемо добуток у другому прикладі. Тут 36 тисяч 492 треба помножити на 91. Маємо 1 на 2 – 2, 1 на 9 – 9, 1 на 4 – 4, 1 на 6 – 6, 1 на 3 – 3. 9 на 2 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 9 на 9 – 81 плюс 1 – 82, 2 пишемо, 8 запам'ятовуємо. 9 на 4 – 36 плюс 8 – 44, 4 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 9 на 6 помножено, це буде 54 плюс 4 – 58, 8 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 9 на 3 – 27 плюс 5 – 32. Так, складаємо. І так маємо тут 2. 9 плюс 8 – 17, 7 пишемо, 1 переносимо старший розряд, 4 плюс 2 – 6 і 1 – 7. 6 плюс 4 – 10, 0 пишемо, 1 переносимо старший розряд, 3 плюс 8 – 11, плюс 1 – 12, 2 пишемо, 1 переносимо старший розряд, 2 плюс 1 – 3 і тут 3. Таким чином ми отримаємо результат 3 мільйони 320 тисяч 772. Є. Так, третій приклад.
5056 треба помножити на 182. Так, маємо. 2 на 6, 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 5, 10, плюс 1, 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 0, 0 плюс 1, 1. 2 плюс 2 помножено на 5, 10. Так і пишемо. Далі 8 помножено на 6, 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 помножено на 5 буде 40 плюс 4, 44, 4 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 0, 0 плюс 4, 4. І 8 на 5 буде 40. А тут буде 1 на 6 буде 6, тут 5, тут 0 і тут 5. І так складаємо. І так маємо тут 2, тут 1 плюс 8 – 9, 1 плюс 4 – 5, плюс 6 – 11, 1 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 4 плюс 5 – 9, плюс 1 – 10, 0 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. Тут 1 плюс 1 буде 2. І тут 4 плюс 5 буде 9. Таким чином ми отримуємо 920 192. І так, це був третій приклад. Четвертий приклад. 27 509 помножити треба на 98. І так маємо 27 509 треба помножити на 98. Таким чином отримаємо 8 на 9 це буде 72, 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 8 на 0 буде 0 плюс 7 – 7. 8 на 5 – 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 7 буде 56 плюс 4 – 60, 0 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16, плюс 6 – 22.
Так. Тепер давайте другу дію. 9 на 9 – 81. 9 на 5 – 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 9 на 7 буде 63 плюс 4 – 67, 7, 6 запам'ятовуємо. 9 на 2 – 18 плюс 6 – 24. І так, складаємо. Маємо результат. Тут 2, 8, 7 плюс 1 – 8, 0 плюс 8 – 8, 0 плюс 5 – 5, 2 плюс 7 – 9, 2 плюс 4 – 6, тут 2. Таким чином маємо 2 мільйони 695 тисяч 882. І так, давайте перейдемо до п'ятого прикладу. Тут треба 42 тисячі 590 помножити на 0 ми опустимо в кінці на 892. І так, 2 на 9 – 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 5 – 10 і 1 – 11, пишемо 1, запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4 і 1 – 5. 2 на 4 – 8. Так. Тепер давайте перейдемо до числа 9. 9 на 9 – 81. 1 пишемо, 8 запам'ятовуємо. 9 на 5 – 45 і 8 – 53. 3 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 9 на 2 – 18 і 5 плюс 5 – це 23. 3 пишемо, 2 запам'ятовуємо. І 9 на 4 – 36 плюс 2 – 38.
Так, тепер давайте перейдемо до третього числа 8. 8 на 9 – 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 8 на 5 – 40 плюс 7 – 47, 7 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 2 – 16 плюс 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 на 4 – 32 плюс 2 – 34. Так. Тепер нам потрібно скласти всі ці числа. І так, тут буде 0, тут 8, тут 1 плюс 1 – 2, тут 5 плюс 3 – 8 плюс 2 – 10, 0 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 8 плюс 3 – 11, плюс 7 – 18, плюс 1 – 19, 9 пишемо, 1 переносимо в старший розряд. 8 плюс 1 – 9, 7 плюс 4, 3 плюс 4 – 7, і тут 3. І так ми отримаємо 379, перепрошую, 37 мільйонів 990 тисяч 280. І останній шостий приклад – це 2900 треба помножити на 4200. І так, для того, щоб це перемножити, ми нулі виносимо із розгляду, тобто в кінці ми додамо 4 нулі і маємо 2 на 9 – 18, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4 плюс 1 – 5, А тут 4 помножено на 9 буде 36. 6 пишемо, 4 запам'ятовуємо. А тут 4 на 2, перепрошую, 4 на 9 36, 3 запам'ятовуємо. А тут 4 на 2 8 плюс 3 11. Тут маємо 4 нулі. Тут буде 8. Тут 5 плюс 6 11, 1 пишемо, 1 переносимо в старший розряд, 1 плюс 1 2 і тут 1. Таким чином ми маємо 12 мільйонів 180 тисяч. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.